Усім привіт! Сьогодні ти дізнаєшся, який шлях пройшли мобільні телефони, яким був найперший мобільний, скільки телефонів потрібно, щоб побудувати тобі хату, коли і як виник сучасний телефон, які компанії зробили ключовий внесок і до чого тут українець, а також коли відбулося та що спричинило масове вимирання мобільних телефонів. Щоб картина була повною, почнемо з самого початку. А для цього давай повернемось на 77 років тому, щоб на власні очі побачити перший мобільний телефон. У 1946 році компанія Bell Labs випустила перший прототип мобільного телефону, який називався Mobile Telephone Service. Він мав розміри невеликого холодильника, важив майже 40 кг і зазвичай встановлювався в автомобілі. Так, стоп. Ми ж мали поговорити про дійсно мобільні, а цей язик не повертається назвати мобільним пристроєм, тому ми рухаємося далі. Ішов 1973 рік. Джоел Енгель, американський інженер, який раніше працював над програмою Apollo в компанії NASA, очолив роботу зі створення першого в світі портативного мобільного телефону. Дослідження проводила уже знайома нам компанія Bell Labs, де тепер працював Енгель. Як ми пам'ятаємо, кілька десятиліть тому Bell Labs розробила дещо незграбні автомобільні телефони, які дозволяли здійснювати дзвінки в дорозі. Тепер його команда намагалася розвинути технологію на крок вперед, створити пристрій, який можна було б носити з собою. Проте 3 квітня в лабораторії Енгеля задзвонив стаціонарний телефон. Він підняв слухавку, а далі відбулася наступна розмова. Із слухавки долинув голос. «Привіт, Джоеле», – сказав голос на іншому кінці лінії. «Я тобі дзвоню мобільним телефоном.
To my delight, he answered the phone. And I said, "Joel, I'm calling you on a cell phone."
Справжнім мобільним, персональним портативним телефоном». Це був Марті. Мартін Купер, лідер конкуруючої дослідницької групи в компанії Motorola. Сам пристрій отримав назву Motorola Dynatec 800. Це не лише історія технічного прогресу, перегони винахідників та великих досягнень, але й історія підтрунювання. До речі, пам'ятаєте, на початку відео я говорив, до чого тут українець. Так от, батьки Мартіна були єврейськими емігрантами з України, які проживали в містечку під Києвом. Щоправда, познайомились вони уже в США. Особисто мені було приємно дізнатись про те, що українець зробив великий внесок у винайденні першого мобільного телефону. Мартін Купер виграв перегони і зробив це зі стилем перед репортерами та фотографами. Купер зробив дзвінок біля готелю «Хілтон» на 6-й авеню в Нью-Йорку, приблизно за 48 кілометрів від Bell Labs у Нью-Джерсі, де Енгель мовчки стояв на іншому кінці лінії. Згодом можна буде вести розмову з іншою людиною і навіть з декількома людьми одночасно, з будь-якого місця, у будь-який час. Згодом з'явиться можливість передавати короткі текстові повідомлення, а пізніше зображення і, зрештою, емодзі. Мобільні телефони справді змінили спосіб спілкування людей. Потрібно відмітити, що тодішній мобільний телефон важив 2,5 кг та був розміром з книгу. Думаю, що ніхто з нас не хотів би носити такий телефон у кишені.
Та й не у кожного були такі кишені. Але незалежно від цього, це все одно був великий прорив. Але мобільний телефон ще 10 років не був доступний масово. Наступні роки стануть часом великих викликів для мобільних телефонів. Вони були дорогими, важкими та не дуже зручними у використанні. Крім того, їх було важко заряджати, і їхніх батарей вистачало ненадовго. Справжній прорив стався у 1983 році, коли Motorola випустила свій перший комерційний мобільний телефон з назвою Dynatec 8000X. Цей телефон важив близько 1 кг і коштував близько 4000 доларів, що відповідало більш як 10 тисяч доларів сьогодні. Хоч він і був величезним успіхом, його батареї вистачало лише на 30 хвилин, але рука все рівно не могла втримати таку трубку довше. Також варто зазначити, що зарядка телефону займала 10 годин, довжиною він був 22,5 см, а шириною 12. Так от, якби ти захотів собі побудувати дім 10 на 10 метрів з таких телефонів, їх тобі б знадобилося 7560 штук. Рік 1987. Nokia Mobira Cityman 900. З середини 60-х років Nokia розробляла пристрій зв'язку для воєнних і змогла оперативно відреагувати на ідеї Motorola, запустивши власний проект. Сам телефон практично нічим не відрізнявся, хіба він був навіть гіршим. Номерів вміщав лише 8, а коштував приблизно 4,5 тисячі доларів. А також у режимі розмов він міг працювати лише 20 хвилин. Рік 1989. Motorola Microtech 9800X. Цей телефон був першою розкладушкою, а ще першим телефоном, який міг поміститись у кишені. Важив лише 350 грам, його вже не використовували як гантелю, його можна було носити з собою. В ньому вже з'явилася телефонна книга, з якої можна було набирати абонента. Усього на світ з'явилося 37 його модифікацій. Останній побачив світ у 1998. Рік 1992. Довгий час конкурентів у Motorola просто не було. Але в 1992 році компанія Nokia випускає масовий телефон Nokia 1011. Він був невеликим і підходив під стандарт GSM 900, тобто мав 2G зв'язок. Дисплей був моно LCD, батарея в режимі розмови витримувала вже 1,5 години, але одним із найбільших його плюсів була ціна. Всього якихось 1500 доларів. Перша в світі смс-ка, яка містила наступний текст «Вітаю з Різдвом», була відправлена також у 92-му році. Рік 1993. В ряди мобільних компаній вривається новий гравець, а саме компанія Siemens зі своїм першим витвором Siemens S1, який містить жидкокришталевий чорно-білий дисплей, вага становила лише 280 грамів, він виділявся часом автономної роботи, в режимі очікування міг працювати сутки, а також 2,5 години в режимі спілкування.
1993 також став знаковим роком для України. Саме цього року відбувся перший дзвінок у мережі. Першим абонентом мобільного зв'язку в Україні був наш перший президент Леонід Кравчук. Водночас він був і промоутером цієї технології. Перший дзвінок з мобільного було здійснено в ефірі Національного радіо та телебачення у присутності низки журналістів 1 липня 1993 року. Дзвінок було здійснено з України в Німеччину, де на іншому кінці віртуального проводу відповідав посол України. Вся розмова тривала лише 40 секунд. Кравчук тоді символічно перерізав телефонний провід, що ознаменувало входження України у нову еру, а сам дзвінок означав, що Україна не відстає від решти світу та йде у ногу з технічним прогресом. Леонід Кравчук дзвонив з Nokia, а саме з Nokia Mobira Cityman 150. Коштував у 1993-му у перерахунку на сучасні гроші приблизно 2800 євро. Для порівняння, середня заробітна плата на той час в Україні становила 25 доларів. Водночас до кінця 1993 року в Україні вже було понад 2,5 тисячі абонентів. 1994 вийшов IBM Simon, телефон, який можна вважати першим телефоном із сенсорним дисплеєм. Кнопок керування у нього не було, а усі маніпуляції здійснювались за допомогою стилуса. У нього був 4,7 дюймовий чорно-білий екран. Також він міг підключатись до персонального комп'ютера, батарея могла протриматись до 10 годин в режимі очікування і 1 годину розмовляючи. Рік 1995. Nokia 2110. Ця модель була справжнім хітом і продавалася років 5. Окрім непоганого дизайну, вібродзвінку, телефон був дешевше конкурентів. Рік 1996. Motorola StarTAC. І знову розкладушка від Motorola. Вона запала в душу багатьом американцям через низьку ціну, непоганий дизайн і свою доступність. А ще це перший телефон з вібрацією. Також у 1996 році з'явився перший слайдер, якщо хтось ще пам'ятає, що це таке. Його виробником була Nokia, а сама модель 8110. Цей телефон знайшов велику популярність через свою практичність. Рік 1997. Світ вперше не зміг знайти антени в мобільному телефоні, тому що її заховали всередину. The Hagenuk Global Handy вважається першим мобільним без антени. Цього ж таки року на Nokia 5110 з'явилася культова гра. Уже здогадалися, яка? Все вірно, це була змійка. Рік 1998. Nokia 9200 і 9110. Надія на Nokia 9200 була велика, но продажі просто не пішли. А причини тому були наступні. Перша, він був дуже важким, майже 400 грам, а друга – надто висока ціна, яка сягала понад 1000 доларів. Для притоку покупців компанія для початку знизила ціну. Це допомогло, але частково. Далі розробники попрацювали з начинкою, після чого він став легшим на 140 грам. Так з'явився 9110, який продавався набагато краще.
Ще краще пішли справи після модернізації в слідуючому році, коли серед функціоналу з'явився WAP – протокол безпровідної передачі даних. В цілому це було лише першим кроком до появи смартфонів. У цих моделей було відсутнє найголовніше – можливість завантажувати свій софт. Також в 98-му році німецька компанія Siemens дає можливість бачити в телефоні різні кольори. Модель Siemens S10 була першим телефоном з кольоровим дисплеєм. А ще цього таки року запустився 3G зв'язок. І як довго ще світ користувався цією технологією? Перший контент, який можна було завантажити, це рінгтони, і вони також стали доступні у цьому році. Рік 1999, Nokia 7110. Телефон, який отримав можливість виходу в інтернет через уже знайому нам технологію WAP, яка вперше з'явилася в цій моделі. Хоча доступ і був неповноцінний, але така технологія зразу привабила покупців. Ще тут був вмонтований браузер. Окрім цього, телефон отримав програмну платформу Series 40, яка значно розширила його функціонал, результат – неймовірна популярність. В тому ж таки році компанія Samsung дала можливість слухати музику із свого телефону. Така собі суміш телефону і MP3 плеєра Samsung SPH M100. Взагалі 99-й рік був дуже плідний на нові телефони із новими можливостями. Наприклад, Nokia 5210 – перший протиударний телефон. Nokia 3210 – перший телефон із функцією виправлення тексту T9. А маловідома компанія Benefon випустила перший телефон з підтримкою GPS. І найголовніше, в цьому році вийшли перші емодзі. Рік 2000. В новій моделі Siemens SL45 з'являється MP3 плеєр і навіть слот розширення пам'яті за допомогою карти MMC. Компанія Nokia випустила найвідоміший знаковий свій телефон 3310, який з легкістю трощив горіхи. Та що там горіхи, він міг трощити людям голови. Навіть проводили змагання, хто далі метне цей телефон, але щоб він продовжував працювати, а добитись протилежного було вкрай важко. Модель під кодовим ім'ям Безсмертний розійшлася в кількості 126 штук. Хоча він і не містив нічого особливого на ті часи. Перша камера теж з'явилася цього року, компанія Sharp із телефоном Sharp GSH04. Рік 2001. Телефон за 500 баксів, який містив у собі інфрачервоний порт, календар і FM радіо. Це був телефон майбутнього, і випустила його, ну звичайно ж, Nokia, модель 8310. Також у 2001 році компанія Ericsson ще до злиття з Sony народила перший телефон із технологією Bluetooth Ericsson T39.
Наступною вийшла найменша модель на той час Ericsson T66, і в фіналі самим популярним телефоном року став золотий T68, куди змогли засунути найпопулярніші на той момент функції. Також Nokia 5510 дала можливість людям зберігати до 64 МБ музики, а для того часу, скажу я вам, це було досить багато. Рік 2002. Nokia 7650 продемонструвала важливість вбудованої камери, а саме після виходу цієї моделі інші компанії також почали задумуватись над такою технологією. А також в моделі 7650 була особиста, досить красива операційна система Symbian OS Series 60, яка робила його повноцінним смартфоном. З плюсів він містив ще поліфонію і HTML браузер. Рік 2003. 3G зв'язок розлетівся по всьому світові. Nokia 1120 – найпопулярніший телефон того року, який розійшовся краще, ніж гарячі пиріжки, а саме в кількості 250 мільйонів штук. Рік 2004. Саме в цьому році вийшов культовий і знову в форматі розкладушки Motorola Razr V3, від якого стялися усі дівки, його хотіли всі, хоча начинка була звичайною для того часу. Всіх підкупав оригінальний дизайн, він і вправду виглядав футуристично. Погляньте на нього, він і в 23-му виглядає гідно. На його фоні загубилась Nokia 7610, яка вийшла з 1-мегапіксельною камерою, що рівно на 107 мегапікселів менше, ніж у твоєму Xiaomi.
Також у 2004 році вийшов досить незвичайний телефон від компанії Nokia, модель 7280. Тільки подивіться на це чудо.
У 2005 році компанія Nokia представила один з перших телефонів з фронтальною камерою для відеовикликів, а Sony Ericsson K750, хоча його маркування нагадувало якогось трактора чи нову модель Термінатора, але саме він отримав приз 2005 року завдяки своїй фотокамері на 2 мегапікселі і високій продуктивності. А ще в цьому році компанія Google представила розробку операційної системи для тачскрін екранів. Так, це був сам пан Android. Рік 2006. Хоча багато хто може не повірити, але Nokia випускає перший телефон з підтримкою NFC, а саме Nokia 6131. Рік 2007. Запускається перший 4G зв'язок у Південній Кореї. Але було дещо в рази важливіше. 9 січня 2007 року на землю впав метеорит у вигляді яблука. Саме після цього прийшов кінець усьому тому різноманіттю телефонів, які ми бачили, і з'явився єдиний шаблон таких не схожих одна на одну моделей. Почалась нова ера уже у світ справжніх смартфонів. Перший iPhone, представлений компанією Apple у 2007 році, був універсальним і революційним з багатьох причин. Одна з ключових рис першого iPhone полягала в тому, що він містив дисплей розміром 3,5 дюйми, Іншою ключовою рисою була технологія Multitouch, яка дозволяла користувачам взаємодіяти з екраном, використовуючи пальці для зумування, обертання та інших жестів. Ця технологія дозволила значно полегшити використання смартфонів та зробити їх більш доступними для широкої публіки. Крім того, перший iPhone містив нове операційне середовище iOS, яке включало в себе велику кількість додатків, які можна було завантажувати з інтернету. Також він містив 128 МБ оперативної пам'яті і мінімум 4 ГБ вбудованої. І то 4 ГБ версію перестали випускати через 2 місяці після релізу, залишивши лише на 8. Головним недоліком цього смартфона стала ціна. Серед українських користувачів цей пристрій можна було помітити неймовірно рідко, адже окрім захмарних цифр на ціннику, його ще й важко було дістати, адже офіційно в Україні він не продавався. Рік 2008, iPhone 3G. Apple випустила нову модель, ще більше закріпившись у лідерах. Зміни не були кардинальними. У новій моделі iPhone додали підтримку 3G і GPS, оновили операційну систему до iOS 2.0, а також додали перший магазин застосунків. Революцію, яку зробив iPhone, приймали не усі. Ще довгий час чимало компаній відмовлялися переходити на такий тип смартфонів, який показала Apple. Це і низка інших факторів призвело до того, що з ринку зник такий бренд, як Siemens, чого уявити собі в якомусь 2003-му було б просто неможливо. Чи можливо було тоді повірити в те, що через низку неправильних рішень з ринку практично зникне Nokia, яку згодом викуплять Microsoft, а пізніше китайська HMD Global? У тому ж 2007 році в такі історії ніхто б не повірив. Але чимало виробників зрозуміли, що потрібно робити, і уже в 2008 році на ринку з'являється T-Mobile G1 HTC Dream, перший смартфон під управлінням операційної системи Android, який пропонує свою революцію, революцію Android. Цей пристрій не зміг відмовитися від кнопок і запропонував поєднати сенсорний екран та повноцінну QWERTY клавіатуру у незвичному форматі бокового слайдера. З цього моменту почалось протистояння двох операційних систем. В ті часи ще ніхто не знав, як далеко все може зайти. 2009 рік і SMS назавжди увійшли в історію, тому що на ринку з'явився WhatsApp. Також у 2009 році вийшов новий iPhone 3GS. Нове оновлення дало можливість зберегти відрив від конкурентів. Багато хто вважав 3GS проміжним кроком перед виходом четвертого покоління. Модернізація була відчутною, змінили процесор і графічний процесор. Оперативку збільшили вдвічі до 256 МБ, Обов'язково вже фотокамеру теж поставили кращу, а iOS оновили до 3.0.
Взагалі, 2009 рік став прозорим для телефонів із новими можливостями. У прямому сенсі цього слова. Компанія LG випустила модель LG JD900 Crystal, перший телефон з прозорими сенсорними кнопками. А також у 2009 році був створений перший телефон з прозорим дисплеєм, який коштував цілу $1000, але конкурувати з Android і Apple у нього просто не було сил. Досить незвичайний пристрій, як на ті роки, який не містив навіть камери, а також телефон не містив кольорових фільтрів, тобто виводив лише сіро-біле зображення. Випустили його компанії Sony та Ericsson, модель Xperia Pureness.
А в 2010 році вийшов останній телефон під руководством Стіва Джобса iPhone 4, який приніс дисплей Retina і FaceTime відеодзвінки. Цього ж таки року з'явився головний його конкурент, який залишається і донині – Samsung Galaxy S, який був самим тонким на ринку, усього 9,9 мм. У 2011 році компанія Samsung подарувала світу AMOLED дисплей, про який говорили, що популярність його не чекає. Але зараз кожен другий екран виготовляється компанією. Цей же рік і компанія Apple дала людям голосового помічника Siri разом з iPhone 4S. Еволюція і революція. Ні, не та революція. Цього ж таки року компанія Motorola випускає перший масовий телефон із відбитком пальців Motorola Atrix. Не думайте, що першим був iPhone. Рік 2012. Кінця світу не відбулось. Nokia випускає модель Lumia 920, телефон з безпровідною індуктивною зарядкою, яка пізніше стала привілегією дорогих флагманів. Також з'явився Windows Phone OS, який не витримав конкуренції, хоча своїх поціновувачів він мав. Цікаво, що у 2012 році був створений найбільший мобільний телефон у світі, який був висотою 4,5 метра та важив більше ніж 500 кг.
Також у 2012 році вийшов досить незвичайний смартфон від компанії Samsung, а саме Samsung Galaxy Beam, який містив у своєму корпусі вбудований проектор, який міг безперервно відтворювати відео на протязі 3 годин, а максимальний розмір, який віддавав чітку картинку, становив 50 дюймів. Навіть в кінці 23-го цю технологію можна вважати технологією майбутнього. Але, як виявилось, вона родом з минулого. Телефонна технологія якого лише у даний час працює Apple. Перший прозорий сенсорний телефон на базі Android від компанії Docomo і Fujitsu, сенсор якого реагував на дотик з обох сторін.
Рік 2014. Samsung в своєму флагмані Galaxy S5 розмістили датчик серцебиття, який не здобув популярності, але ще довго прожив на смартфонах цієї серії.
А вже у 2015 році компанія Samsung показала, як вони вміють закручувати екрани, і дали можливість прикупити собі Galaxy S6 Edge. Дійсно інноваційна штуковина, так як дисплей був не лише гарним, але й функціональним.
Рік 2016. Компанія Google випустила свій смартфон Pixel, який показав небачені результати камер, давши можливість побачити, як якісно може фотографувати смартфон. Також Sony виготовили смартфон з 4К дисплеєм, надлишковий, непрактичний, але о боже який чіткий. Цього ж таки року Samsung поніс великі втрати через скандал, зв'язаний з вибухаючими Note 7. А ще в 2016 році компанія Apple просто підірвала ринок своїми iPhone 7 Plus. Слава Богу, підірвала не так, як Samsung зі своїми Note 7. iPhone 7 Plus містив подвійну камеру і водозахист, але залишився без 3,5 мм роз'єму. То був хитрий план яблука. Рік 2017. Компанія ZTE випустила перший складний телефон з двома екранами, який не здобув популярності, але то були просто не його часи. Того ж таки року компанія Apple випустила безрамочний iPhone 10 з функцією Face ID. З тих пір розблокування відбитком потроху відходило на периферію. Але вже у 2018 році датчик відбитку пальців розмістили під екраном, що виглядало уже геть футуристично. А зробила це компанія Vivo на своєму X20 Plus. Рік 2019. Компанія Samsung випустила першу гнучку модель Fold, який можна використовувати як смартфон і міні-планшет в залежності від режиму. Після чого всі стали очікувати, куди нас усе це приведе. А ще цього року вийшов самий безрамочний телефон Xiaomi Mi Mix Alpha.
А ще компанія Meizu випустила модель Meizu Zero, яка вже носить ім'я самий герметичний телефон. В корпусі телефону взагалі немає ніяких зазорів, зарядка лише бездротова. Також будуть відсутні отвори для динаміків, а телефон буде передавати звук за допомогою унікальної функції звуку екрану, а наушники лише Bluetooth. А ще він буде підтримувати лише технологію eSIM.
У 2020 році світ побачив, мабуть, найдивніший телефон за останні роки – LG Wing. Він містив небачену кількість фішок, і відкидний дисплей, і мініатюрний дисплей, і виїжджаючу фронталку, і підвісну стабілізацію впихнули. Але не дивлячись на усе це, смартфон провалився.
У 2022 році компанія Nokia випустила звичайний кнопочний телефон. Але це лише на перший погляд. Nokia 5710 Express Audio містив вбудовані наушники, які повторюють дизайн телефону, працюють до 4 годин автономно і підзаряджаються всередині телефону. Рік 2023.
А далі не будемо розмовляти про iPhone 15, про нього і так уже усі чули, а поговоримо про щось незвичайне. Наприклад, як швидко може зарядитись телефон. Можливо, хтось подумає, ну хвилин 20. Але ні, ще в кінці 2022 року вийшов Redmi Note Discovery Edition з зарядкою 210 Вт, який заряджається усього за 9 хвилин, хоча це близько і не рекорд. Компанія Redmi анонсувала зарядку в 300 Вт, яка заряджає батарею на 4100 Ах усього за 5 хвилин. Також відбулося повернення Nokia, і не лише у вигляді кнопочних, а й звичайних для усіх смартфонів. А от компанія Motorola випустить телефон, про який скажуть, він вийшов із конвеєра, але конвеєр з нього не вийшов. Motorola Razr, діагональ дисплею якого у складеному вигляді буде 5 дюймів, а у відкритому 6,5. Телефон від Маска. В телефоні Tesla хочуть не лише фронталку зробити невидиму, але й основний блок камер. Оперативної пам'яті буде 16 ГБ, це стільки ж, як і в моєму ноутбуці. От на рахунок вбудованої пам'яті, то будуть версії і на 2 ТБ. Зв'язок із супутниковим інтернетом буде за замовчуванням і без додаткових пристроїв. А ви знали, що за даними досліджень більшість людей перевіряють свій телефон понад 100 разів на день? А також із появою сучасних смартфонів виникла номофобія. Це таке захворювання, при якому людину накриває відчуття страху або ж паніки чи занепокоєння, коли вона залишається без доступу до свого гаджету. На завершення хочу додати, що історія мобільних телефонів є історією неймовірного розвитку і впровадження технологій та інновацій. Від створення першого мобільного телефону до появи смартфонів ми бачили, як телефони змінювались і ставали невід'ємною частиною нашого буденного життя. А на цьому все. Дякую всім, хто дивився. Якщо тобі було цікаво, став лайк та залишай свої питання чи побажання в коментарях.
Ну і залишайтесь на зв'язку та до зустрічі у наступному відео.